Добрий день, діти! Дітки, скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, весна. А давайте поміркуємо, а що відбувається в природі навесні? Так, все розквітає. Зараз іде середина вже весни. Вже плодові дерева квітнуть, травичка з'явилася на галявинках, квіти квітнуть. А давайте пригадаємо, а які ви знаєте весняні квіти? Поміркуйте, я знаю піон, пролісок, тюльпан, ряст, нарциси. А ви які знаєте весняні квіти? Дітки, навесні часто йде дощик. Землю водичкою треба напитати, щоб росли рослини. І тому навесні дуже часто йде дощик. І ми сьогодні будемо малювати квітучу галявину, на яку рясно-рясно падає дощик. І так, давайте розглянемо мій малюнок. Спочатку я намалювала лінію землі, і в одному напрямку я малювала штрихи, травичку. Потім я намалювала різноманітні квіточки різного кольору, і червоний, і синій, і фіолетовий, і помаранчевий. Намалювала хмаринки в небі і, подивіться, я малювала штрихи дощик в одному напрямку, густо-густо. А над хмаркою я намалювала сонечко. І я пропоную вам сьогодні намалювати ось таку роботу. Малювала я олівчиками. І так, що нам потрібно для роботи? А для роботи мені потрібна серветочка, папір білого кольору і олівчики різнокольорові. Спочатку я візьму зелений олівчик і намалюю лінію землі. І буду штрихувати. Дітки, штрихувати я буду в одному напрямку травичку. Як можна ближче штрихи повинні знаходитися один від одного. Травичка росте на галявинці густо-густо. Так.
Все, травичку я намалювала. Подивіться, я намалювала густу-густу травичку. Тепер я беру, наприклад, фіолетовий колір і малюю квіточку. Одну. Я малюю квіточку, звичайно, з 4 пелюсточок. Другу. Пелюсточки зафарбовую. Третю. Так, тепер я візьму червоний колір, олівчик. Буду малювати тюльпани. Тюльпан схож на півколо з гострими кінчиками. Так, і тут. Так, тепер я візьму помаранчевий. Теж звичайну квіточку малюю, 4 пелюсточки, можна і більше. Так, і синеньку.
Теж намалюю або дзвоник, або пролісок. Вони синенькі. Так, подивіться, галявина моя вже різнокольорова, багато квіточок. Тепер я буду малювати, дітки, хмарки. І так, хмарки, вони напівовальні форми, бувають різні, хвилясті, ось такі. Ви знаєте, дітки, що хмарки бувають двох видів. Є хмарки дощові, вони бувають темні, сірі, темно-сині або чорні, як свинцові, і купчасті, купчасті білі, ледь-ледь блакитні. І буду малювати дощик. Ось такі штрихи в одному напрямку. Ось так. Так, я майже дощик намалювала. Так, а тепер погляньте, вже дощик намалювала. А тепер я візьму жовтий олівчик і намалюю, як за хмаринки виглядає сонечко. Сонечко у мене буде жовте. Я малюю напівколо і малюю промінчики, які світять в різні сторони. Ось так, все, дітки, моя робота вже готова. Пропоную вам намалювати таку ж саму, а може, навіть і у вас і краще вийде. Ви ж у мене ж талантливі, тому я чекаю ваші світлини. До побачення, мої любі!